Одеса готується до пляжного сезону. Попри війну та пожежі на пляжах відбуваються відновлюючі роботи для зустрічі з туристами та відпочиваючими.
Машина въехала, разломала. Восстанавливаем. Чтобы было красиво, чтобы люди радовались. <laughs> Вот тут еще и пожарище было, и что-то нам навредило. Поэтому, ну, надеемся, на... ждем отдыхающих.
Убираем.
Що саме обираєте?
Все, мусор. Сміття, все, ну,
Готуєтесь до сезону, так?
ну, причем здесь до сезона? Просто это наша работа.
Свежий воздух, морские волны, люди приветливые. Є велосипед, якщо треба, можна проїхати. Крута лестниця – це добре, розвиває. Наклонные такі дорожки сложніше, часто сбиваюсь. Вышел не там, вышел на двенадцатую станцию вместо пятой.
Чи готова Одеса, як ви вважаєте, до пляжного?
Нет, конечно.
А чому саме?
Нет. А что, это красиво? Нет ни одного красивого места, где бы можно посидеть и полюбоваться. Ни одного. А Аркадия некрасивая. Очень некрасивую ее сделали. Все пляжи платные, все абсолютно. Что в Аркадии сейчас? Вот этот вот кусочек оставили. И где-то вот между Ибица и Така еще меньше, чем этот. Все. А так все, все платное.
Пляжі, що тільки скільки тут, п'ять-сім днів як тепло, тільки все починає готуватися. Ну, чисто прибрано, що можу сказати. Ну, п'ять-сім днів теплоти, ось бізнес тільки починає працювати, все тільки готується, сказати, що тут дуже грязно. В тому році довольно були такі гарні пляжі.
Чи безпечно в Одесі на пляж сходити? Чи бачили ви тут укриття?
Та я думаю, що на пляж так же само, як і піти на привоз. Якщо балістика прилетить, вона тебе там три хвилини, укриття, не укриття, ти тут нікуди не вспінеш добігти. Ну, то якщо тут поставлять, ну це ж, ну хто це буде робити? Ми були десь, ну, більше року назад в Києві. Так же само пляжі, ну там річка, ніяких укриттів також нічого немає взагалі. Вон там якісь ресторани, там ще щось. Ну, можна, якщо треба, то я думаю, десь знайдеш де сховатися.
Ну, нормально, Ход- ходить можна. Да. Ну, щоб готові, я не знаю, дуже ще брудно, треба прибирати. Ну, а так, взагалі треба прибирати. А с- насамперед треба не смітити, щоб не прибирати. А так, це залежить від людей.
Одне тут є таке велике питання ще з того року. Там при в'їзді стоїть будка, на машині не можна заїхати, треба платити. За годину там сто гривень заплатити, що в мене тут машина буде стояти. Це ж не приватне. А чому тоді стоїть оця не якийсь шлагбаум? В городі, де на вулиці платні парковки, ну, нема питань, все добре. Просто під'їхати до моря я маю платити за те, що я сюди типу, під'їхав.